Ласка, казка Лисичка-черничка. Розкажу вам про лисичку, що висвятилася в черничку. А було це, діти, так. Важко стало лисичці звірята птахів дурити. Всі вже знали її підступну вдачу. От і вона вдалась до нових хитрощів, здобула чернечий одяг та й зробилася святою лисичкою черничкою.
Бог з тобою, дитинко, чого це ти на дерево забрався? Мене злякався? Ні, не бійся, мій любчику. Я черничкою зробилась, мій любчику. Постом тіло морю, поклони б'ю, до святого місця збираюся.
Лисичко, божа черничко, якщо не їси м'ясця, візьми і мене у святі місця.
Я живу тепер в пустині, не вживаю м'яса нині, їм лиш зілля, воду п'ю, всіх вас як дітей люблю.
Добре, я піду з тобою.
Синку, та що ж ти, ти будеш пішки йти? Сідай на мій хребет. Багато я з вашого роду душ загубила, може, хоч сьогодні зві- покуту за це прийму, звірі мені гріхи подарують.
Чи це я сплю, чи це мені сниться? Півень їде на лисичці. Куди це ви зібралися?
У святі місця, мій друже, лиска всіх нас любить дуже.
Візьміть і мене з собою.
Сідай, любий, Бог з тобою.
Добрий день! Очам не вірю! Осідлали б таки звіра. Куди це ви зібралися?
У святі місця, мій друже, лиска всіх нас любить дуже.
Візьміть і мене з собою.
Сідай, там ще й для тебе знайдеться місце.
Що ж, рушаймо в путь дорогу.
Я й забула, їй же Богу.
Що, лисичко?
У вас, птахів, мабуть, досить є гріхів. Треба вам посповідатись, бо до місця не дістатись.
Добре, ходімо шукати священника.
А, а якщо добре, то нащо священника шукати? Я ж черничка, духовна особа. Ви тільки одне за одним за отой кущ заходьте, а я вас буду сповідати і гріхи вам дарувати. Ти мій голубчику, сивий любчику, ходи до мене. Розказуй, чим ти звірів образив?
Не знаю, лисичко, здається, нічого злого не зробив.
Ах ти, грішнику, грішнику, адже це ти кругом літаєш, зерно всюди підбираєш і з голубкою воркуєш, мабуть, ти з усіх кепкуєш.
То я з радощів співаю.
От за це тебе й скараю. Іди до мене ти, ягнятко. Сповідай свій гріх, дитятко.
Я гріхів не натворив.
А з криниці воду пив, воду вовкові змутив. Вовк всесильний, вовк вельможа, ти зробив йому негоже.
Це не вовкова криниця, маю право я напитися.
Ти мені, святій черничці, ще не хочеш покоритися, за тяжкі твої гріхи вийму з тебе потрохи.
Ходи й ти, небоже, сповідатися.
Та чого мені сповідатися, хіба я що лихе зробив?
Підійди до мене, я тобі повім, який у тебе гріх на душі.
Говори, я й звідси чую.
Страшний гріх, адже це ти в короля корону вкрав і собі на голову настромив. Подивись у зеркало, як у тебе вся голова ніби жар горить.
Неправда, лисичко, не крав я королівської корони, це сама ти її вкрала.
Я? Як ти можеш таке говорити?
А в мене свідки є.
Які свідки?
Качки, гуси.
Веди їх побільше.
Ось завжди лиш за цим кущем. Я їх вмить приведу, тільки не висовуйся, а то полякаються.
Веди весь свій рід. Ой, і смачненький в мене буде обід.
Добрий день, свате! Де доводилось мандрувати?
Запросила мене лисичка черничка на святі місця подивитися.
Ну і що?
Та каже, що ніби я у короля королівську корону вкрав і хоче розправитися зі мною за законом. Ти ж знаєш, свате, я не люблю чужого хапати.
Знаю.
Підеш до мене за свідка, відженеш від мене біду.
Піду, свате, піду.
Але знай, що та лисичка черничка свята.
Це яка лисичка?
А та вовкого неситого сусідка.
Веди мене мерщій за свідка, я їй вмить відірву хвоста.
Лисичко черничко, агов!
Що, Любчику, прийшов?
Свідків привів багато.
Веди їх сюди, до моєї черничої хати.
А висунь свого хвоста, не хочу твій хвіст святий поцілувати.
Цілуйте, Любчики, цілуйте.
Рятуйте, рятуйте!